Всім привіт! З вами канал Своє Рідне Українське. Нещодавно завершився чемпіонат України з футболу, і я пропоную вам згадати найбільш пам'ятні призначення та звільнення тренерів, які вплинули на результати цього чемпіонату. До вашої уваги новий випуск топ п'ять. Поїхали! Желько Любенович провів більшу частину кар'єри гравця в чемпіонаті України. В останньому турі перед зимовою перервою він очолив ужгородський «Минай», замінивши на цьому посту Володимира Шарана. На той момент «Минай» знаходився в самому підвалі турнірної таблиці і набрав лише шість очок за чотирнадцять турів. Турнірне становище та масовий відхід гравців не передбачав нічого гарного для закарпатського клубу. Але у другій частині сезону з мінімум можливостей Желько зміг витягнути команду з підвалу таблиці. До останнього туру «Минай» претендував на зону перехідних матчів, але все ж таки зайняв п'ятнадцяте місце і напряму залишив У П Л. Але друга частина сезону показала, що Любенович є дуже конкурентноспроможним тренером, і якщо в «Минаї» залишиться фінансування, то цілком вірогідно, що через сезон ужгородська команда повернеться до еліти українського футболу. Олег Дулуб очолив черкаський клуб вже по ходу сезону. До його призначення ел ен зе відіграв п'ять матчів, з яких один виграв та зазнав чотири поразки, одну з яких у Кубку України від першолігової «Вікторії». Те, що Дулуб не проводив передсезонні збори, очолив команду вже під час закриття трансферного вікна, не передбачало нічого позитивного як для клубу, так і для тренера. Але Олег Анатолійович зміг не тільки зберегти прописку для команди в елітному дивізіоні, але й зайняти високе, особливо як для команди дебютанта, сьоме місце за підсумками сезону. Ненад Лалатович очолив Луганську «Зорю» перед початком сезону. В одному з перших своїх інтерв'ю колишній гравець «Шахтаря» назвав себе найкращим сербським тренером, який виграв більше половини своїх матчів. Лалатович пообіцяв вболівальникам яскравий атакуючий футбол у виконанні своєї команди та гру лише на перемогу. Але на чолі команди Ненад провів лише шість матчів, у яких «Зоря» здобула лише одну перемогу. І наприкінці серпня серб зі скандалом покинув луганський клуб, вимагаючи заробітну плату і за вересень місяць, хоча у вересні він не відпрацював жодного дня. Наприкінці першого кола чемпіонату вболівальники «Динамо» зітхнули з полегшенням. Мірча Луческу оголосив, що залишає посаду головного тренера команди. Ультрас «Динамо» з самого початку не розуміли призначення екс-наставника «Шахтаря» головним тренером київського клубу. А протягом цього сезону вже просто чекали, коли і Суркісу набридне така гра та такі результати команди.
Вже влітку «Динамо» залишилось без єврокубків. В першому ж матчі за Кубок України програло Оболоні. А останнім матчем на чолі «Динамо» для Луческу стала гра проти «Шахтаря», що є дуже символічно. Цю гру «Динамо», до речі, також програло. Як часто казали вболівальники «Шахтаря», Луческу вигравав трофей для «Шахтаря», коли був тренером нашої команди, і він продовжив вигравати трофеї для нас, коли очолив та послабив «Динамо». На першому місці розташуємо двох тренерів «Шахтаря» цього сезону. Нідерландський тренер Патрік ванлеувен очолив донецький клуб перед початком сезону, коли скандально залишив «Зорю», з якою завоював бронзу попереднього чемпіонату. Але в «Шахтарі», як то кажуть, не пішло. І насамперед Патрік не зміг знайти спільну мову як з гравцями, так і з керівництвом. Наприклад, Георгій Судаков казав, що за одне тренування з новим тренером зрозумів більше, ніж з Ван Леувеном за весь час. А спортивний директор гірників Даріо Срна визнавав, що призначення Патріка було помилкою. Таким чином, нідерландський тренер провів на чолі «Шахтаря» дванадцять матчів і був звільнений з клубу. На заміну Патріку «Шахтар» запросив Маріно Пушича, який працював асистентом у Феєнорді. Багато хто скептично ставився до цього призначення, але під його керівництвом «Шахтар» виграв чемпіонат та Кубок України, вийшов до Євровесни, обігруючи у Лізі чемпіонів каталонську Барселону. Маріо знайшов підхід як до молодих футболістів, так і до досвідчених гравців. Напевно, саме контраст у підході до роботи цих двох тренерів перезавантажив донецьку команду та дозволив їй досягти успіхів цього сезону. Цього сезону також запам'ятались Юрій Калітвінцев, який вивів Полісся в У П Л та довгий час тримав клуб на вершині турнірної таблиці. Запам'ятався провал Віктора Скрипника у Ворсклі та Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять. Відзначимо успіх Юрія Вернидуба з Кривбасом, з яким він виграв бронзу. Заслуговує на повагу вірність Романа Григорчука Чорноморцю, незважаючи на всі проблеми одеситів. І, звичайно, слід згадати ще одне динамівське серце в обличчі Олександра Шовковського. Але, на мій погляд, топ п'ять має саме такий вигляд. Всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Вам не важко, а мені важливо і приємно. Всім мирного неба над головою. Бережіть себе.